Вітаю, колеги! Сьогодні коротенько хочу вам пояснити деякі особливості застосування норм, якими були внесені зміни до порядку 1165, до порядку, що регулює процес зупинки реєстрації податкових накладних. Це ті зміни, які набули чинності в липні 2023 року. Це хочу поговорити про право платника на подання скарги, на рішення про відмову у прийнятті таблиці даних та на рішення після повідомлення про подання документів на невідповідність платника критеріям ризиковості. Також платник має право подати скаргу. Така скарга після рішення подається протягом 10 робочих днів. Проте, як і раніше, платник має можливість безмежну кількість разів подавати і повідомлення до таблиці даних, і повідомлення на вихід з ризиковості. Тобто ця кількість повідомлень не обмежена. Проте, якщо платник вже подасть скаргу, він втрачає можливість на подання повторно повідомлення. Це стосується таблиці даних і ризиковості платника податків. Що стосується податкових накладних, там все залишилось незмінно. Податкова накладна розблоковується повідомленням, яке ми можемо подавати лише один раз. У разі відмову подаємо скаргу. А от щодо таблиці і ризиковості, повідомлення маємо право подавати декілька разів, але якщо вже подали скаргу, права на повторне повідомлення у нас немає. Відмовили нам по скарзі, звертаємося до суду. Кому треба допомога у підготовці позовних заяв щодо розблокування податкових накладних, ризиковості таблиці даних, звертайтеся, маю позитивну, гарну практику, яка 99-99% вся на користь платника. Бажаю всім гарного дня!